Сьогодні, 6 серпня, своє день народження відмічає Сергій Володимирович Горбань, мешканець селища Савинці, що на Ізюмщині. Сергій все своє життя присвятив вихованню дітей, так як він є вчителем фізичного виховання і не просто вчителем, а одним із найкращих вчителів фізичного виховання в нашій Україні. Ще в 2018 році він війшов в п'ятірку кращих вчителів України і тим самим довів сам собі і нам, що є вчителем з великої літери.
Педагогічне кредо. Якщо плануєш роботу на рік, сій зерно. Якщо плануєш роботу на 10 років, посади дерево. Якщо плануєш роботу на все життя, навчай і віддай всього себе дітям. Навчальний процес створює умови для успіху руху вперед. Такі уроки, які спрямовані на особистість учня, орієнтовані на його здібності, бажання та можливості, нудьги та спокою на уроках немає місця. Під впливом інтересу активізується сприйняття мислення, пам'ять, уява, зростає активність на уроці, формується позитивний емоційний фон і підвищується працездатність.
Я пригадую, як він ще школярем прийшов до нас у футбольну команду «Маяк Савинці», щоб грати у футбол, і до сих пір грає, передає свій досвід молоді. Сергій пройшов афганську школу життя і ще тоді бачив все те, що ми зараз відчуваємо в Україні. В 2014 році, коли рашистська нечисть захопила Крим і Донбас, Сергій став волонтером і робив все, щоб війни не було. Ось 10 років тому, після Революції Гідності, ми в Савинцях підняли, можна сказати, футбол. Зробили футбольний клуб і 4 роки щось робили. Що ти можеш сказати по цьому?
По цьому можу сказати єдине, про те, що після Революції Гідності у нас усіх була ейфорія. У нас було такий підйом і внутрішній такий запал, що ми готові були перевернути землю. Але в процесі роботи ми побачили, що ми <laughs> варимося в своїй каші. І, мабуть, правильно, що ми це робили. Чого? Того, що ми досягли багато. Ми створили команду, яка досягала певних успіхів на футбольному полі, у районі і не тільки. І, звичайно, попутно ми займалися такими справами, як волонтерська робота. Ми допомагали нашим бійцям захищати Україну. Ми поряд із цим займалися футбольним полем, робили благоустрій, садили дерева, наводили порядок біля Дінця, біля водоймищ. Та не тільки у себе в селищі Савинці, а ще наводили порядок в своїй голові. Чого? Тому що, знаючи історію, яку нам давали з Радянського Союзу, ми бачимо, що ця історія не наша, а ми повинні знати історію свою, як українців. Українців, які вільний, заможний і процвітаючий народ.
Я від імені всіх твоїх друзів, футболістів і побратимів щиро вітаю з цим святом. Бажаю миру, здоров'я, щастя, щоб всі твої мрії здійснились і щоб наша перемога вже в цьому році була і для тебе, і для всіх нас гарним подарунком. Україна понад усе. Ми переможемо.